Over the last year, several rockets
Протягом року терористи із Синайського півострова обстрілювали ракетами місто Ейлат, що розташоване на півдні Ізраїлю, неподалік від кордону з Єгиптом з одного боку і з Йорданією з іншого.
stretches all the way out here.
У зв'язку із цим у місті посилили заходи безпеки. Так, уздовж шосе номер дванадцять, яке проходить поблизу кордону з Єгиптом, встановили загороджувальну споруду, щоб запобігти проникненню терористів на ізраїльську територію.
The Israeli government placed this fence about a year ago because we had a lot of uh, terrorist attack here, and we have a lot of refugees coming to Eilat from Egypt.
Уряд Ізраїлю встановив це загородження приблизно рік тому у зв'язку зі збільшенням кількості терактів на території країни і напливом біженців з Єгипту до Ейлата. Можна сказати, що терористи перебувають буквально на відстані десяти метрів звідси.
There is terrorists right here, ten meters, ten meters from here.
Однак ізраїльтяни відчувають себе в безпеці завдяки огороджувальній споруді.
But we still feel secure because of the fence.
Її будівництво справді дало громадянам відчуття захищеності.
Help us a lot of security. Before the fence, it happened that everyone actually can
До появи цього паркану перетин державного кордону для будь-якої людини був дуже простою справою. А зараз самі подивіться, яка масивна огорожа відокремлює нас від зловмисників.
cross the border. Uh, now you can see how big is the fence, and it's much harder to cross the fence.
Проникнути за неї стало набагато важче, тому що порівняно з минулим роком зараз ізраїльтяни відчувають себе більш захищеними за цим парканом.
It's really, we feel really secure compared to what happened, what was before the fence.
Щоб дати громадянам це почуття безпеки, ізраїльський уряд витратив мільярди доларів США.
It was very necessary to Eilat.
Жителі Ейлата мали дуже велику потребу в загороджувальній споруді. До того, як її встановили, щомісяця до міста прибувало від двох до трьох тисяч єгипетських біженців.
Between two to three thousand refugees came into Eilat, and we have terrorist attack.
Крім того, терористи здійснили один теракт і скоїли спробу теракту в Ейлаті, але зведення паркану поклало край злочинній діяльності.
We had also a terrorist attempt to attack Eilat. And since they installed the, the oh, everything stopped.
Армія оборони Ізраїлю розгорнула батарею системи протиракетної оборони «Залізний купол» неподалік від Ейлата. І зробила це саме вчасно. У серпні, коли ПРО вже була введена в експлуатацію, вона перехопила ракету, яку випустили по території Ейлата із боку Синайського півострова. Мішенню терористів були мирні жителі єврейської держави.
Actually, recently, Iron Dome intercept missile that was targeted to Eilat, and uh, actually stopped it in the air.
Система протиракетної оборони «Залізний купол» нещодавно перехопила ракету, яка була націлена на центр міста Ейлат. Її вдалося збити в повітрі. Завдяки батареї ПРО і огороджувальній споруді жителі Ейлата відчувають себе набагато більш безпечно.
The, the missile was uh, targeted directly at the middle of Eilat. Due to the Iron Dome and the fence, I feel much more secure in Eilat.
Я і сам почуваю себе захищеним. Я припинив хвилюватися про безпеку своєї родини.
I feel safe here.
Мені не страшно відпускати дітей самих на вулицю.
I feel safe with my family.
Їм більше не доводиться весь час проводити вдома.
I don't scare about my kids going out.
Коли я проводжаю їх до школи, то можу бути впевнений, що дорогою з ними нічого поганого не трапиться.
They don't have to be on the, the house all the time. I feel safe when I send them to school.
Питання гарантування безпеки є пріоритетним для влади Ізраїлю. Арсенал заходів не обмежується залізним куполом і встановленням огорожі на державних кордонах. Так, прикордонний контрольно-пропускний пункт винесли за межі Ейлата для запобігання нападу на Ізраїль з Синайського півострова.
As you can see, we have a checkpoint in the middle of Eilat to protect us of all kinds of threats from inside of Israel and from the territories.
Як бачите, за межею міста Ейлата є контрольно-пропускний пункт, щоб захистити місцевих жителів від будь-яких загроз, як зсередини Ізраїлю, так і з території інших держав.
To Eilat, we have only two roads, one from the top and also one from the, from the, the bottom.
До Ейлата ведуть лише два шляхи – один зверху, а інший знизу. Інакше потрапити до міста неможливо, тому дуже важливо гарантувати безпеку саме на цьому шосе, адже з цього боку також виходить терористична загроза.
And this is the only entrance to Eilat. That's why it's very important to protect us also from this road, because we have a terrorist threat from this side also.
Не варто забувати, що поблизу Ейлата проходить державний кордон Ізраїлю з трьома країнами арабського світу.
Don't forget we have another three Arab countries surrounding us in Israel, the border of four countries.
The municipality of Eilat ranks high among the Israeli cities most prepared for emergency situations.
За рівнем підготовки міст до надзвичайних ситуацій Ейлат посідає одне із перших місць в Ізраїлі.
They have public shelters in place for a time of need and cooperate closely with the I D F.
Місцева влада співпрацює з командуванням Цахал, а за необхідності в місті відкривають громадські сховища.
For J N one, I'm Sivan Raviv, Eilat, Israel.
Сіван Равів, J N один, Ейлат, Ізраїль.